Привет, дорогие гости и подписчики канала, с вами Mr Artem Pro, і ми будемо проходити рибалка в Америці. Як бачите, ми там того разу грали, набрали другий рівень. Я ще зайшов, ну там до третього собі назбирав очки. Купив собі, як бачите, нову вудочку Classic Max для другого рівня за 200 копійок. У мене срібних, в мене вже лишилося 20 копійок, мало. Стоп, я не поняв. Вибрати і снасть, так, вибрати. Вибираємо. У нас завдання поймати рибу масою более 150 грам. Я вже три злапав, ну нам ще дві. Тут ще є базові навики. То я все виповнив. Выполнить квест закріплення результата. Це я не розумію як. Выполнить квест отпустить рибу. Ну, то ми зараз ловимо і випустимо. Так, давайте поїхали. Зараз клюне. Зараз випустимо її. Якщо буде велика, може собі заберемо. Синець, отпустіть. Давайте ми її відпустимо. Виконуємо завдання. Так, ми його виконуємо. А ми його не виконуємо. Квест, відпустіть рибу. Не, я щось то не розумію. Поймати рибу масою более 400 грам. І тут теж. Нам треба це виконувати. Нам ще одну рибу витягнути треба. І так, давайте далі. Давайте тут під берег закинемо. Я от не знаю, з якого рівня відкриваються нові берега. Будемо дізнаватися. Може, ви ту гру граєте, кажіть. Гольян самка, 129 грам. Плюс, давайте положимо в рюкзак, продамо її. Снасті нема. Снасті хліб. Я так бачу, що той хліб безкінчений. Ну, нехай буде. <laughs> Знадобиться. Так. Зараз клюне. Ну, давай, клюй. Вибачайте, що я так довго не викладав відео. Я просто не мав часу. Риба сорвалась, блін. Доступно на четвертому рівні. Ага, ми можемо переїжджати на друге місце з четвертого рівня. Так що давайте збирати рівень, щоб переїхати в друге місце.
Я думаю, та риба вже не зірветься. Але всяке може бути. Ні, витягнули. Западний бичок цуцик, 201 грам. Положить в рюкзак. Є, ми виконали наше завдання. Закріплення результата. Давайте тих своїх 5 копійок заберемо. Так небагато. Отпустіть любую рибу. О, ще й то виконали по ходу. Отпустіть любую рибу. Ага, це треба виконати. Зараз зловимо рибу, випустимо її. Я не знаю, що це таке. Зараз хай витягну рибу, вам покажу. Може ви знаєте, пишіть в коментарях. Так, сорвалася, ладно. Оце, я не знаю, що це таке. Якщо ви знаєте, то кажіть, пишіть в коментарях. Підказуйте. Чекаємо, поки клюне. Так, нам клює. Западний бичок, давайте його відпустимо, виконаємо завдання. 5 копійок наших забираємо. Поймать рибу подуст, поймать рибу западний бичок цуцик. Ну, ми ту рибу вже ловили. Так, на що вона клює? Вона клює на, що це таке? На тісто. Ла-ла-ла-ла. Ну ладно. Давайте злапаємо той западний бичок. Може клюне? Хоча б щось виконаємо, хоча б одне. Сорвалась. Цуцик, на що ти клюєш? Тоже на тісто. Так. Мусим її зловити, мусим. Може, давайте рибу прикупимо собі тісто. Зараз подивлюся, прикуплю собі тісто. О, клює, я не глянув. Всяке буває. Так, ясь. Давайте положимо в рюкзак. Так, купимо тепер собі тісто. Ой, не сюди зайшов. Сюди, риба подуст. 20 гривень, 20 копійок. Купляємо тісто, вибираємо наживку. І давайте пробувати на наш... О, топ рейтинга максимального веса. Ні, ми тим вже не будемо займатися. Нам до того ще довго.
Так, западний бичок цуцик, 13 грам. Але ми його зловили і ми виконали завдання. Тепер нам треба ще ту рибу поду зламати. От я не пам'ятаю, я от не знаю, на якому то острові. Може, це на цьому, а може, нам треба перейти на другий. Будемо пробувати, будемо бачити. Так. Клює. Риба сорвалась. Ла-ла-ла-ла-ла. Давайте сюди закинемо. Плюс одна реакція. Бачите, коли ми закидаємо вудку, нам дає мінус 10. Ну, дало одну. А, тут за пару секунд, як сказати, за пару секунд дає реакції. За единиця енергії буде встановлена через 4 секунди. А щоб цей. Як ми закидаємо вудочку, це є мінус 10. Ні, як ми тягнемо рибу, це є мінус 10. Нам мінус 10 енергії віднімає. Мусимо витягнути. Є. Золотая рибка, малыш троль, 61 грам, получено. Цікаво, що з нею, рідка є риба, цікаво, що з нею зробити. Положити в рюкзак, отпустіть, продать за одну монетку. Ні, давайте ліпше положимо в рюкзак. Не знаю, що воно дає. Що з нею. Може, треба якесь желання загадати. Хоч би риба подуст, хоч би риба подуст. Ні, не надія. О, клює, я задивився. Так, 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 ну. Є, ясь. Ложим в рюкзак. Риба подуст, ну чому ти клюєш? Увеличивает шанс вылова конкретной рыбы. Там, где она ловится. А, це для подуста. Соснова роща, соснова роща, соснова роща. У нас є соснова роща? Не знаю, будемо бачити. Будемо ловити, може повезе. Нам треба ще четвертий рівень. Так що давайте зараз кінчиться у нас енергія. Я думаю, будемо вже закінчувати цей ролик. Западний бичок цуцик. Норм, хай буде. Давайте зараз, думаю, цю всю рибу продамо. Нам так і так багато, в мене там вже повний рюкзак. Так, це останнє. Золотая рибка. Все. Участвуй в рейтингу зло. Ело чи зло. Участвуйте в чтобы расти в енергіях. Так, рюкзак. Відкривається. Во, скільки у нас риби. І беремо так. Продать.
Продать, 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 продать. Продати, продати, то все продаємо, продаємо, продаємо. Копійки йдуть. Все. Продали всю рибу. І в нас 174 монетки. Звісно, то мало, ну вистачить нам. Подлещик. О, його, походу, перший раз витягнув. Поймайте рибу маси 400 грам. О, вже одна є. Вже одна є. Так. Є, ваш улов, ясь. 516 грам. Нам треба ще одну рибу таку витягнути. Я думаю, ми те завдання закінчимо. Закреслимо, можна сказати. Але не надіємося то надовго, бо нам тут будуть ще завдання давати. <clears throat> У нас вже мало енергії. Так, западний бичок цуцик 57 грам. Мало 57 грам. Я не знаю, скільки вона коштує, походу, теж одну копійку. Я от одне в шоці, що золота рибка коштує одну монетку. Мені цікаво, чого так мало. Оп, клює. Я навіть не бачив, що клює. Заговорився. Подуст є, і ми виконали наше завдання. Все. Ми виконали завдання поймати рибу подуст. Зразу два. Класно, класно. Вау. Вау. Чітко, чітко. Випить енергетик. Випить енергетик, випить енергетик. Давайте ми то всю рибу продамо. Філе леща. І нас лишило. І нас є 213, 259. Та ого-го, ого-го. Выполнить любой квест. Купай подкормку. Отпусти рыбу. Поймать на хлебный м'як... Що? А, м'якиш. Тут десь було таке випити енергетик. Де воно є? А во. Так, сюди. Выполнить, выполнить, выполнить. Оба, оба, оба. Забрать. Ну тут і награды.
О, випить енергетик. Давайте ми його купимо. Де наш магазин? Магазин. Купляємо наш енергетик. Енергетик. Наживка, подкормление. Еда. Це що таке? Енергія гуру. А тут часом нема за монетки. Енергетики, енергетики, енергетики. Я навіть не знаю. Нема, походу. Добре, дорогі друзі, всім дякую за просмотр. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Я думаю, будемо вже прощатися, так що всім пока. Пишіть коментарі, якщо ще знімати. Все, пока.